Безбар'єрність – це не просто тренд, а важлива складова сучасного життя. У Харкові розпочався триденний тренінг для керівників та заступників директорів департаментів і структурних підрозділів міськради. Його мета – навчити, як створювати простір, зручний і доступний для всіх – людей з інвалідністю, батьків із візочками, літніх людей та інших маломобільних груп. Попит на безбар'єрність зростає, і суспільство прагне змін. Тренінг організовано за ініціативи Департаменту інклюзивної доступності та безбар'єрного середовища.
Фахівці департаменту пройшли навчання в школі універсального дизайну в місті Києві. І сьогодні ми проводимо тренінг для того, щоб ці знання, які набуті нашими фахівцями в Києві, сьогодні перенести до наших структурних підрозділів Харківської міської ради, тому що безбар'єрне середовище – це справа всіх. Тобто це такий підхід, який повинен створити умови, коли всі жителі міста Харкова повинні відчувати себе як рівний рівному. Тому сьогоднішнє навчання дуже важливе, тому що той рівень знань, який потрібен для того, щоб втілювати саме ці навички, саме ці знання, саме ці напрацювання, потрібно пройти певний курс.
На тренінгу учасники розглядали законодавчу базу та будівельні норми, що регулюють доступність для маломобільних груп населення. Обговорювали ключові поняття – інклюзивність, універсальний дизайн, доступність, а також проблеми, з якими стикаються люди з інвалідністю під час переміщення, орієнтування чи отримання інформації. Окрему увагу приділили критеріям доступності – пішохідним шляхам, вхідним групам, паркуванню, пандусам, санітарним приміщенням і евакуації. Все це для створення безбар'єрного середовища в Харкові. Учасник тренінгу Володимир Матяс зазначає, що питання інклюзивності наразі є дуже гострим в Харкові, з яким його департамент стикається практично щоденно.
Це така постійна робота, і ми з нею просто двадцять чотири на сім, тому що це, е, хотів сказати, що це дуже великий об'єм роботи. І, е, саме з цими проблемами, з їх вирішенням ми, е, зустрічаємося майже кожен день, майже на кожному об'єкті, на кожній локації, е, тому що треба відповідати сучасним тенденціям, треба відповідати сучасним нормам. І я думаю, ці принципи, які будуть сьогодні в тому числі тут обговорені, вони такі ключові. Це такий фундамент, на якому буде базуватися вся наша лінія в плані стратегії проєктування та подальшої реалізації.
Тренінг організовано програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні в межах проєкту «Протимінна діяльність в Україні» за фінансової підтримки уряду Франції.
Ми сьогодні дуже дякуємо проєкту ПРООН в Україні, конкретно проєкт «Протимінна діяльність в Україні», особисто Павлу Янченку, як представнику цієї організації, за організацію такого заходу, який сьогодні відбувається, відбувається в Харкові. Це дуже важливо на фоні того, що Харків дуже постраждав від військових дій, від того, що Працювала по нас і артилерія, і ракети, і працюють вони до сьогоднішнього дня. Дуже багато людей сьогодні постраждали від цього, потребують допомоги, потребують допомоги як від держави, так і від міжнародних організацій.
Саме з цією метою і був створений департамент інклюзивної доступності і безбар'єрного середовища Харківської міської ради, щоб забезпечити комфорт і доступність для всіх мешканців міста, незалежно від їхніх фізичних можливостей. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Олексій Старенков, Олександр Уваров, Харків. Новини.